Привіт, друзі, з вами канал в пошуках загублених скарбів з Веселим Копачем. І ми сьогодні з Деусом 1 йдемо на розвідку десь в ті краї. Там у тракторець десь ходить. Коротше, побачимо, що там. Тут у нас засіяно. Тут у нас, друзі, теж засіяно на цьому полі. О, тут у нас КРК була. Коротше, і на тому полі теж засіяно. Воно виглядає, наче не засіяно, але ми знаємо, що засіяно, бо ми з фермерами розмовляли. Так що, сьогодні повноцінний вихід. Я поки що один. Буду чекати камрада Владислава, який десь там щось трошки підзастряв. От, побачимо, що знайдемо. Сьогодні такий деньочок. Оновив дані ТЦК і вам це рекомендую. Так, що, готові трошки на розвідку, бо я там ще не був. От, побачимо. Оце ми тут ходили колись. До речі, тут дуже багато царських монет попадається. Оце в цій низині. Але бачите, тут вже щось росте, я не можу зрозуміти, що це таке. Якась чи кукуруза, чи це що воно таке. Непонятно, в общем. Ладно, все, побачимося на першій знахідці. І обов'язково пальчик вверх. Підписуємося на канал, ставимо лайки, залишаємо коментарі. Веселий Копач на зв'язку. Погнали щось шукати. Друзі, перший сигнал такий нормальний. І це, друзі, фібула. Фібула, фібула, фібула. Коротше, фібула, частинка фібули 20-го століття. А може й 21-го, не знаю. От така от фібула. Капець. Ні, ну прикольно, йдемо далі. Ні, друзі, ну це капець. Коротше, іду бреду з Дусею, і в мене тут якийсь дивний прикол. Я не знаю, я не спеціаліст. Може, є спеціалісти, це воно чи не воно? Просто, ну, тут його багато. Кущики цілі. Може, це якась рослинка дика? Не знаю. Але тут багато такого движення. Йдемо далі. Як обіцяв, значить, іду край поля, тут все засіяно, тут ходити не можна. От якщо бачите такі полоси, це все засіяно. А я йду ось, бачите, по краю поля. І прямо отут мені зразу випадає така штука цікава. Як думаєте, що це? Друзі, це третій мій тьорочник. Ось такий камінець. Прикольний. На жаль, трошки обломаний, але загалом Загалом можна брати. Класний камінчик. Треба брати. Йдемо далі. Не встиг я відійти від тьорочника, друзі, був сигнал. Прямо все на межі, бачите? Іду прямо по межі. Випадає мені от така бздюлька. Дзвін був, звісно. Капець. О, 50 копеечек. Так, що це у нас? Це явно рамочник. Ой, 50 копійок кажу, 10 копійок рамочник 50-го року. Ну, що сказати. Нормас. Берем. Короче, приїхали ми з Владом на поле, непахане, попросились у фермерів. Кажуть, не засіяно, можна ходити. Влад поки що не знаю, знайшов, щось не знайшов. У мене була знахідка. Короче, друзі, зараз покажу, де це вона ділась. А, ось. Ось, де це, де це, де це, ось. Короче, маленьке таке щось. Капець. О! Прикол. Оце так прикол, приколич. Короче, дорогоцінні метали, блин. Ё-моё. Жарища невыносимая. Капец. Вот така от красотень. Ідемо, беремо далі. Пішли. Ідемо. Короче, от ця дорога. Іде вона далі. Комарі кусаються, це просто капець. Вибачте, що курю на екран. Ось в мене була така знахідочка. Било воно високо. Ну, я не знаю. Десь вище 60 з чим-то. Монета, звісно, не зрозуміла. Взагалі не видно, що це за монета, чесно кажучи. Тут хоч так, хоч так, але монету не видно. Я думаю, що це мідна монета. Якого періоду теж не скажу. Але побачимо, може вийде її почистити. Коротше, я може щось не розбираю. В общем, монетка в мене є. Перша. І не радянська. Вже добре. Закисша. Будемо чистити, потім покажу фото. Пішли далі. Друзі, в цій ямці, <laughs> це прикол, була не одна монета. Тут їх було дві, як мінімум. І дивіться, яка штучка знайшлась. Явно копійка Радянського Союзу. Прям з пилу з жару. Прикольно. Забираємо. Ідемо далі. Ну, друзі, що сказати. Нарешті сигнал був дуже високий, мідний. Коротше, круглячок. Отакий. Що це за кругляк? СССР. Ага, понятно. Я, по-моєму, знаю, що це таке. Це п'ятерочка. Не, ну що. Для начала непогано. Дуся знайшла п'ятерочку.
А тут у нас гроза тільки що, і мене пронесло. Ось така красота. Тут корови пасуть, бігають собачки, а ми з Дусей ходимо. Фух, коротше, п'ятак є, ребята. Не знаю, рідкий, не рідкий. Коротше, гарний п'ятачок. Забираємо, йдемо далі. Друзі, от і пішов дощ. Йолки-палки. А у мене був монетос. Монетос, монетос. Що у нас монетос? Явно совет. А, да, точно, 20 копійок. Рамочник. Ну, короче, який є. Що зробиш? Беремо, йдемо далі. Ходимо, бродимо з Дусею. Попросилися за магарич через річку до сусіда. Короче, була українська монета 50 копійок. Дивіться, які маки ростуть. 50 копійок 92 року, була пряжечка мідна. От, потім покажу. І нарешті в мене вилізла монетка цікава. Ну, як цікава. Советик. Ранній советик, 2 копійки 34 року. Вже непогано для початку. Йдемо далі. Короче, друзі, оце йду по городу і побачив. <coughs> Бачите, такий горб. Тут кирпичі валяються. Думаю, а ну я його попробую попікати. Зараз, походу, я його буду тут пікати. Чи тут печище, може. Ой, отут ось викопав проволоку, там щось якусь фігню. І був у мене сигнальчик високий. Ось цієї ями. Я максимальну глибину зробив. Коротше, є в мене монетка. Побачимо зараз, що це. Опа. Блін, а сохран який бодрий. 24-го року монетка. Гурт гладкий. Монетка в хорошому состоянии. Ну, як для цих монеток. Короче, клас. Берем. Ідемо далі. Друзі, ходимо, бродим. Поки що те, що показував, було. І нарешті в мене цікавий сигнальчик високий був. Ви зараз здивуєтесь, бо я здивувався. Я не знаю, що це. Як вам? Ось така штука. Капець. Якась дивна, придивна штука. О. Бачили таке? Хто бачив, підказуйте в коментарях, що це було. Бо в мене десь валяється отака частинка, я не зрозумів тоді, що це. Та й зараз не розумію, що це. Тяжоле таке, бронза, ребята. Бронза. Офігеть. Берем.
Коротше, друзі, ходім бродім. Знайшов ще одну дивну штуку, вже поклав в карман, думав, шмурдяк. Але ні, вибив. Тут дирочка цікава. Ви таке бачили? Цікаво, що воно таке? Якщо хтось знає, підказуйте. Офігеть. Ой, ходим, бродим, друзі. Значить, поки що після тих речей, поки що нічого цікавого. Я думаю, що через 20 минут буду йти вже додому, бо треба збиратися на Київ. Але перед тим, як я піду, друзі, покажу дещо, що я знайшов. Як вам така двіжуха? Дивіться, який хрестик красивий. Тільки подивіться. Офігеть. Чи це він позолочений? Йолки-палки. Це так да. Поки проби не бачу. Треба буде подивитися пробу. Але, друзі, ну взагалі файно. Оце так файно. Берем, берем. Ну і ставимо лайкоси.